І Тимофій Жидан вже 7 під п'ятим. Калінін зараз розганяє атаку. Тимофій Листопад проти нього. Калінін пас на Волошина. Волошин прибере. Дмитро підкаті. Він ліквідовує атаку команди Санрайз. Ігор Солдат. Дучев там початці. Дучев з м'ячем пробиває 6 перед собою. Калінін чи Єфіменко. Добивання від Максимцова. Після Волошин зараз проти Листопада. Один в один. Волошин знаходить Кітманова. В лісі лінії Вавриш. Вавриш прострілює Волошин. Дучева. Солдат. Солдат на Волошина, який перед ворітьми перед Романом Пазенком. Єфіменко. Удар, добивання. М'яч не пробив, не наважився на удар. Руслана Калінін. Десятка команди Санрайз. Удар. Калінін. Кітманов. Кітманов. Максимцем Бабич. Ліворуч є Євген Біляєв. Бабич. Бабич. Помилився зараз Бабич. 3-3 атака. Ігор Солдат. Ігор Солдат правим флангом на Калініна. Калінін. Волошин. Забиває. Забиває. Зіграти Роман Щусь. Роман Щусь на Едварда Кобака. Кобак. Кобак на себе бере ініціативу. І вже Іларіонов з лівої ноги. Бабич добивання не проходить Біляєв. Бабич. Варто розстрілювати просто. Щусь. Кобак на Калініна, Калінін розганяє атаку Калінін, Сірий ближній кут. Джасімі, Біляєв, Джасімі, зараз таки м'яч Санрайзу повертає під удар би комусь відкотити Масальов. Щось готовий. Навіть до такого удару. Калінін, в розріз, Волошин, побачення з Романом Пазенком, Волошин, удар. Подивився на заключення хвилини першу частину поєдинку. Максимець. Максимець зміщення під удар. Проходить зміщення. Масальов. Волошин, Волошин, 3 в 1, кулечка праворуч, але Волошин! Саме тут забиває другий м'яч. 27 хвилина.
Солдат, центральний оборонець, справа йому допомагає Олександр Кітманов. Над Кітмановим грає Єфімін по центральній зоні. Калінін тим часом Дучев. Передача до цього Дмитро Масальов. Забігає Листопад, отримує передачу, вибігає Байдуч, Масальов, удар. Перебирає на замасі Єфіменка, Тимофій Листопад. Листопад, тиском під удар на Дучева, Дучев. Постріл заблокований зараз. Не лізе у ворота команди Біферст. Єдине, що м'яч не забито. Я думаю, буде відеоперегляд щодо падіння Олексія Дігтярьова. Калінін на Волошина. Волошин забиває і... І робив акцентований рух. Не знаю, чому Тимофій Листопад вирішив не активувати опцію перегляду відеоповтору. Зідан. Тимофій Джексон Зідан. Що класно розігрує зараз Сірого. Удар від Біляєва не керується так. Безумовно, незадоволений зараз цією дією. Іларіонов. Пас, Тимофій Листопад, добивання. Дучев прострілює, Біляєв, м'яч закрутився. Дучев знову на підбирання. Дучев, Масальов, ударна позиція, Масальов, Біляєв з дальньої. На випередженні Дучев, 3 в 3, 3 в 3. Вихід, Максимець, подача, Тимофій Листопад уже головою так дуже. Намагається Андрій Нерош донести до команди в синіх, що треба зіграти надійно насамперед. І в атаці, і в захисті. Максимець пробиває. Сильний пас. Роман Пазенко відразу на Тимофія Листопада, який грудьми на Дучева, Дучев. Гострий кут. Є. Калінін, Волошин під удар, на Копака, Копак, два дотики. Викотив на Волошина. З лівої на праву ногу і Дігтярьов. Забрав м'яч. Дігтярьов, Дучев є між лініями, Дучев, Курочка намагається наздогнати восьмого номера, Максимець, удар. Дучев. Масальов, Дучев, знову з м'ячем. Пас на Максимця, Максимець, удар з першої спроби не виходить, Масальов прострілює, Дігтярьов пробив і забиває. Забиває Олексій Дігтярьов.
Куличко пробив кутовий. От Криводучев, пас на Бабича, Листопад на дальній стійці поблизу. Романа Щуся, Дігтярьов з лівої ноги якраз таки шукає Тимофія Листопад. Дотик! Легкий дотик від Тимофія Листопада. Підкрутка. Зараз Дучев, подача, Максимець головою. Впевнено переграв гол Козаків, ну а Біферс.